І а, рівень мотивації такий, що у моєму підрозділі, в принципі, не стоїть мова про бажання піти на ротацію. Ти знаєш, що кожні півроку бойових дій е, по, е, ну, в правильних манерах замінити бійців, котрі втомилися. І оце питання, питання втоми, я дуже хочу от відверто зараз річ сказати.
Звичайно, це бій психосоматики.
У нас в команді вона не типова, бо, бо рід нашої діяльності, він а, має щоденний вихлоп і елементи такої мікросатисфакції а, по відношенню до обставин, що склалися. Тобто зараз у армії є дві великі частини. Це одні спеціалісти, котрі мають можливість щоденно наносити шкоди тими застосунками ворогу, тими застосунками, котрими користуються. А інші а, вимушені сидіти на забезпеченні лінії фронту в окопах. У них війна одностороння, в них постійно стріляють. Тігран, я тобі це кажу як людина, котра чотири з половиною місяців із шести місяців війни провів в окопах. Ми не озвучуємо кількість загиблих е, у роті, батальйоні, таке інше. Нас можна відфільтрувати десь там по приватним фейсбук-сторінкам, коли мова йде про дуже близьку людину, і ти про одну із декількох написав. Статистика річ не благодарна в цьому, в цьому випадку, вона не на нашу користь грає. Але я мову веду про ту, що, про те, що та кількість хлопців, котрі зараз знаходяться в окопах по всій довжині фронту, по всім тим двом з половиною чи скільки там тисячам кілометрів, вони втомилися. Вони втомилися знаходитися от в такому стані постійно еквілібристики, попри те, що прилітає з усіх сторін і з усіх видів зброї. Вони втомилися від загиблих побратимів. Вони злі від того, що він з окопу не дістає проти бронетехніки пристрелити цього самого москаля. Розумієш, у нього нема шансів це зробити, окрім випадків штурмової діяльності. Але ж знову ж таки штурмовою діяльністю штурмовики займаються. Це інше, інша група військ і таке інше. Пострикотати він може у всі сторони, і по Д Р Г, і таке інше. А в рукопашний бій ніхто не ходить. І люди за цей час втомилися. От тут у мене а, такий виклик до тих, від кого це залежить, Я не розумію, чого про це не говорять. Та зробіть ту ротацію, зробіть, заберіть тих людей, хто втомився. Не насилуйте їх, бо ефективність їх служби критично зменшується в момент, коли вони це роблять по добрій волі, але безсилі чи знесилені. А у мене в чаті, у мене окрема, окрема база даних людей, котрі просяться, візьміть нас у військо. І це характеризує поточний стан десь в середньому по палаті, кількість бажаючих піти зараз е, і долучитися до, на лінії фронту до бойових дій. Люди вірять у перемогу, люди хочуть бути корисними, їх не беруть, а з передку не забирають. Це явище носить початковий, але небезпечний характер. І тебе, аналітик, дуже прошу, котрий спілкується з багато ширшим колом людей, до котрі можуть цю проблему почути, спробуй донести цю проблему, бо це справді важливе питання.
Я можу лише тебе підтримати, звичайно.
Воно може в самий невдалий момент призвести до трагічних подій. Бо коли, коли в одній лінії, об, лінії наступу чи оборони стоять вмотивовані частини і невмотивовані, і якщо ті невмотивовані часом злякаються і відступлять, вони зроблять біди не собі, вони зроблять біди всім сусідам зліва справа, відкривши фланг. І я це пережив на собі. У нас була ситуація, я не буду називати зараз номера бригад і таке інше, бо їх представники зараз дивляться нас ефір, я впевнений. І, і, і вони знають, про що я кажу. Коли у мого підрозділа, Тігран, у мого підрозділа, фронт, котрий у мене сформований на дванадцяту годину, розумієш мене, про що мова, відкрився з десяти до чотирьох на два тижні. І мої воїни получали, получали приходи у печінку замість напрямку обличчя. Розумієш, наскільки це суттєво? Бо правий фланг відійшов на певну відстань.
Ну, це катастрофа. Це катастрофа, звичайно, це нема слів. Ну, от я, знаєш, я обов'язково, я не лише підтримую твоє звернення, на всіх великих ефірах поговоримо саме про цю проблему. Е, от наше це відео я зараз розміщу на YouTube-каналі, прошу всіх підписуватись на YouTube-канал Авакян Лайф. І я буду запрошувати тебе на канал, коли у тебе буде можливість, тому що часу у тебе небагато, тому я від тебе буду чекати, коли у тебе є вільний час. Звичайно, під тебе будемо підстраювати, щоб ти на каналі, на YouTube-каналі розповідав про нагальні проблеми, про реальну ситуацію.